Це дуже важливо працювати в такому клубі, як Карпати, тому що в дитинстві ходив на стадіон, вболівав за цю команду. Працювати в клубі свого рідного міста, клубу, за який ти вболівав.
До цього, звісно, я в футболі не був. Моя перша команда в тому році була «Інгулець». До цього з футболом я, в принципі, ніяк пов'язаний не був. Після університету я працював викладачем довгий час, потім якось ну, так пішло, що вирішив, що це буде не мій напрямок, займався там, скажімо так, різними продажами, а в якийсь момент з'явились варіанти спробувати себе в футболі.
Пізно, в принципі, зацікавився футболом, десь так років 10 зацікавився. Вже зазвичай люди, ну, дітей раніше віддають на футбол. І я, в принципі, розумів, що, ну, в мене не буде шансів стати футболістом, тому саме футболістом такого мрії не було.
Ну, дійсно, вони дуже працьовиті і дійсно, що у них ноутбуки, напевно, їх найкращі друзі, <laughs> це 100%. І це така робота не шаблонна, можна сказати. Вона складна, дуже складна, багато часу забирає в тебе. І вони намагаються дуже швидко все робити. І вони, ну, два аналітика, але вони як людини по психотипу зовсім інші. І, чесно кажучи, дуже цікаво спілкуватися, бо раніше у нас коло спілкування в футболі завжди було таким однотипним, то зараз з появою таких людей воно змінюється. Ти дійсно розумієш, що це люди з іншої професії, з іншої думки. І так, да, суто навіть поспілкуватися дуже іноді буває цікаво і весело навіть.
Насправді я з самого дитинства футболом цікавився, я починав і в футбольній школі, я думаю, що багато хто так починав. Теж я, ну, спочатку просто у своїй школі грав, там прийшов тренер, там відбирав собі, мене відібрав, я почав займатися у місцевій футбольній школі десь, там, не знаю, до 8-9 класу все було нормально, потім якось здоров'я почало підводити, я вирішив, що я це продовжувати не буду. І, ну, а футболом я цікавився, ну, все життя, скажімо так, це було один із тих видів спорту і тих хобі, які мені дуже захоплювали.
Загалом робота аналітика, вона потребує, ну, постійного залучення, бо дуже багато часу йде, і в цілому, навіть коли в команди вихідний, то в нас вихідних як таких немає, тому що потрібно робити аналіз гри і готуватися вже до наступного суперника. Тому В цілому графік такий досить насичений.
В Інгульці було дуже важко, я, скажімо так, зашивався, були моменти, коли просто був тільки час там на поспати. Але ну, де з досвідом воно десь приходить, ти вже починаєш щось робити краще, щось швидше, знаходиш час на відпочинок. Ну, тому це 100% залежить від людини, наскільки він може своїм часом керувати. В принципі, в мене це вже виходить більш-менш.
Вова точно не говоркий, а Сергій, <laughs> у нього ну, цікава людина. І якщо Вова може працювати, прокинутися в 5 ранку і працювати до 5 ранку, то Сергія дуже важко поставити в рамки. Він дуже такий вибагливий і ну, я багато зміг би зараз <laughs> розказати смішних історій про нього, але кажуть, про нього, якщо починаєш розповідати, то ти або посміхаєшся, або плачеш. Там він <laughs> викликає емоції такі дуже противоречиві, <laughs> протилежні.
Ну, я себе вважаю більш, ну, такою творчою людиною, яка не любить, коли його ставлять у якісь рамки, і, відповідно, у них працювати. Це, ну, для мене це здається, що я не можу десь розвиватися, десь застоююсь, такі моменти. Ну, плюс, скажімо так, в якомусь сенсі я людина не від футболу, я не прожив, ну, частину свого життя в футболі, і в якихось моментах мені, ну, буває важко там до якихось моментів пристосуватися, але, ну, це вже з процесом рухається.
Ладно, давайте розкажу. <laughs> Прийшов він в минулій команді, прийшов, ну, він працював десь в університеті. Прийшов він до нас, перший його досвід взагалі в футболі. Ми поїхали грати з Чорноморцем на виїзді. І там тренерська роздягальня, ми вирішили установку на гру дати на стадіоні. Ну і в тренерській сидимо, я кажу: ти будеш тут сидіти чи підеш з нами в роздягальню? Він каже: ні, тут буду. Ну, виходимо, зачиняємо двері, я починаю давати установку, тут десь хвилина п'ята мені в спину двері, тут бам! <laughs> А він так виходить спокійно і пішов через роздягальню. <laughs> Ну, всі дивляться, ну, всі розуміють, що це, ну, в загальному футболі це неможливо. І він там був би роздавлений після таких моментів. Він спокійно каже, так потрібно попереджати, я звідки знаю, що це не можна робити. <laughs> Він взагалі без емоцій. Ну, і було і вже в офіційних матчах таке було. Ну, тобто для нього це поки що незрозумілі речі.
Тому з ним точно весело.
Ну, бувають такі футбольні приколи, коли трошки можуть і вибісувати. Ну, наприклад, там що взуття твоє сховають, і тобі там треба босяком іти по готелю або ще там десь. Ну, бувають різні приколи. Ну, звісно, це треба з посмішкою приймати, бо це є атмосфера, це є колектив. Це нормально насправді. Ну, це у нас роутер, який будує нашу мережу, в якій ми повністю працюємо. Відповідно, від нього йде сигнал з камери на роутер, потім це роздається на наші ноутбуки, а з ноутбуків через спеціальний софт все це йде на планшет до тренерської лавки.
Ну, це завжди двосторонній зв'язок. Просто є моменти. Вони, перш за все, що вони роблять для мене, вони роблять мені трансляцію на планшет. Ми використовуємо Hudl Replay. І в цій програмі я можу бачити, які моменти вони відбирають, які вони кодують. Я можу моменти відбирати, вони відображаються в них в цій строчці кодування. Тобто і в перерві, якщо мені якісь типу, особливі потрібні моменти, щоб потім там не змішувати, я іноді їх прошу, вони мені там окремо вирізають, окремо там в Телеграм під час гри скидають.
Ну, по ходу матчу ми сидимо з Сергієм і ну, Сергій відкодує гру в основному, а я відбираю моменти, які потрібно показати тренерському штабу в перерві. Ну, це що стосується гри, офіційної гри. Якщо на зборах, то це більше ми аналізуємо те, що потрібно взяти для аналізу після матчу, тому що тут менш важливий результат, плюс багато замін в перерві. Тому так.
Ну, в нас просто йде трансляція з трішки затримкою, там десь 8-10 секунд, і, в принципі, цього часу вистачає на якісь моменти. Тобто є можливість дивитись момент динаміці і паралельно контролювати те, що відбувається, скажімо так, з висоти, завдяки камері, яка стоїть. І постійна комунікація з нашими хлопцями, з аналітиками, в тому сенсі, що вони паралельно мені в навушник кажуть те, що вони бачать. У нас така є домовленість. Я або підтверджую, або, може, я цього не побачив. Це у нас нормально. Тобто, скажімо так, всебічний момент, який може допомогти команді.
Велика стабільність цієї передачі, тобто ми повністю не залежимо від інтернету, так як, ну, працюємо в різних умовах, на різних стадіонах, де, ну, банально може інтернет не працювати, і тоді у нас не буде ні передачі відео, нічого. Тому от в такій системі ми використовуємо програму Hudl Sportscode, ну, достатньо відома в футболі Компанії, програма, ось, вона забезпечує безінтернетне з'єднання і, відповідно, і високу якість передачі відео. Ну і багато інших різних там функціоналів.
Постійно можемо по ходу гри або ігри навіть, можна сказати, якийсь конкретний момент відібрати, щоб показати його в перерві, чи надіслати його йому, щоб він міг індивідуально якомусь гравцю показати. А також, відповідно, за декілька хвилин до перерви я повинен спуститися в роздягальню, під'єднатися. Якщо на домашньому полі в нас є там екран, ми до екрану під'єднуємося, показуємо. Якщо на виїзді, то проектор, до проектора під'єднуємося і вже відбираю конкретніше, що показати головному тренеру. Тренерський штаб приходить, демонструємо йому, головний тренер вибирає моменти і далі вже демонструємо гравцям.
<laughs> Мало того, що вони дають інформацію в вигляді підказу або звертання уваги, вони ще готують моменти в перерву. Тобто ми вже приходимо в роздягальню і вже, в принципі, в них все підключено, все готово. І що на мою думку, найголовніше, вони ще виконують, скажімо, таку роль техніків, технічну роль.
Взагалі, live-аналіз, я думаю, це найважче в аналітиці, тому що дійсно обмежений час і важливо не просто відібрати якісь моменти, щоб їх показати, а вибрати моменти, які можуть допомогти нам, що нам потрібно покращити і що нам потрібно залишити. І основні моменти, тобто їх не має бути багато. Зараз це конкретно я готую відео для аналізу гри, те, що ми щойно зіграли. І, тобто вже є відкодована гра, плюс там ще переглядаються ті моменти, які ми не відкодували, відбираються, далі вже обговорюється з тренерським штабом, що потрібно залишити з тих моментів. Тобто я там відбираю, і або Сергій, якщо Сергій готує гру, то і обговорюємо з тренерським штабом, і далі вже формується відео для теорії. Кодування — це ми використовуємо SportsCode для того, щоб виділяти моменти по типах. Ну, тобто кожна команда може по-своєму вибирати свій підхід. Тобто ми можемо створювати свої, скажімо так, кнопки, які ми натискаємо під час матчу, і розділяти на те, що нам потрібно. Там початок атаки, короткими передачами, довгими передачами, там, високий пресинг і так далі. У нас загалом, ну, дуже багато їх, там понад 60 кнопок. І, відповідно, ми відкодовуємо в основному всю гру, щоб мати всі моменти, потім можна було легко їх відсортувати і знайти. Але для аналізу вибираються тільки основні моменти, ті, які мають якийсь сенс, якесь значення для того, щоб допомогти команді.
У нас були випадки, коли ми з Вовою Кравчуком десь виникла, я не пам'ятаю вже конкретно який момент, але по сезону десь близько 12-ї в мене виникла там одна ідея, і там потрібно було швидко познаходити моменти. Я шукав, і він паралельно шукав з інших матчів. Ну і десь до першої, до другої години ночі він був зі мною на зв'язку, і <laughs> жодного слова, що там <laughs> альо, подивись на годинник, <laughs> навіть не було і мови про це. Прес, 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 вище!
Можуть десь знайти там і цікаві статистичні факти. Вони дуже багато там проводять часу в комп'ютері, вони слідкують за різною інформацією, вони можуть дати якісь на розгляд якісь моменти, там, знайти якесь відео, також там робити індивідуальне відео для наших гравців, зробити індивідуальне відео по суперникам. Тобто один кодує гру суперника в чемпіонаті, інший кодує гру нашу, і вони в такому постійному процесі змінюються. Тобто, ну, чесно кажучи, ну, зараз я не уявляю, як працювати без аналітика. Якщо ти хочеш дійсно великий обсяг роботи робити, це просто неможливо. І займаються онлайн-трансляцією технічної зйомки. Вони готуються на стадіоні до цього. Вони готують теорії наші, розбори суперника, розбори нашої гри. Це дуже-дуже великий обсяг роботи, і також вони допомагають нам з аналізом потенційних новачків. Тобто після того, як наш скаутський відділ продивився гравців, скидають нам, вони їх ще дивляться, кажуть мені свою думку, потім вже я дивлюся і, ну, кажу да, ні. Ну, тобто дуже великий обсяг роботи і, чесно кажучи, вся робота лишається за кадром, і дуже добре, що ми знімаємо ці фільми про наших масажистів, адміністраторів. Дуже-дуже важливо, бо ці люди, які створюють великий, великий обсяг роботи і які не дуже бачать всі, але ми маємо його цінувати, маємо бути вдячними за це, бо у нас завжди як або тренер гарний, або гравці молодці, а всі решта так, принеси, подай. Це дуже-дуже неправильно і потрібно висвітлювати таких людей, бо вони роблять дійсно велику справу і результат точно залежить від багатьох складових і якраз від людей. Ми сьогодні якраз сказали про це, що Та атмосфера, яка є, це все залежить від кожного, від кожного гравця, від кожного тренера, від кожного представника персоналу, бо з яким настроєм ти заходиш в тренування, як ти робиш свою роботу, це все впливає дуже суттєво на кінцевий результат. І ми, ну, чесно, я дуже вдячний зараз, якщо говоримо про аналітиків, я дуже вдячний за їх роботу і за їх відданість цьому клубу і тренерському штабу.
Я отримую задоволення, це, ну, футбол, те, де я хотів працювати, і я кайфую, мені цікаво, коли я можу допомогти якимось чином розвиватися гравцям, допомогти тренерському штабу в підготовці до суперників.
Тренерський колектив, який склався, він, ну, просто чудовий в плані того, як ми взаємодіємо, як ми друг друга слухаємо, прислухаємося. Оці всі моменти. Ну, я розумію, що в цьому процесі кожен розвивається. Ну, зрозуміло, що Владислав Вікторович приймає вже кінцеве рішення, але він до всіх дослухається, може щось навіть змінити своє рішення, якщо хтось має якусь, ну, більш кращу думку. Це, ну, насправді дуже класний процес.
У мене з Владиславом Вікторовичем дуже хороші в тому плані комунікації, хороші відносини. Тобто Вікторович дуже відкритий, він готовий слухати будь-які поради, рекомендації. Якщо я з чимось там, умовно, маю якусь свою думку, я можу її висказати, але, звичайно, тренер має своє рішення фінальне в будь-якому моменті.
Ну, у мене є така думка, що, ну, люди для футболу не народжуються, тобто всі якимось чином приходять у футбол. Хтось починає там, да, з дитинства, через гру футболістом стає, хтось потрапляє іншим шляхом. Тобто, ну, нема такого, що є до якогось віку, якщо ти там не потрапив або не грав, то для тебе це закрите, тому що футбол, він, ну, ця сфера, вона різноманітна і потребує дуже різних спеціальностей, людей, працівників. І тут, ну, в принципі, тут багато кому може знайтись місце. Все залежить тільки від людини, від його бажання, його знань, ну, як він хоче розвиватися. Футбол теж на місці не стоїть, і за цим треба слідкувати. І якщо ти десь відстаєш або щось таке, то футбол може тебе й викинути теж. Таке, ну, то тому я й про себе так думаю, що постійно треба розвиватись, працювати, бо прийде хтось інший.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".